Знову влучає. Ну і не факт, не факт, що тут добоксує до, кін- до кінця Артур Васильєв. До речі, в цьому поєдинку бачимо, що виглядає він доволі виснаженим таким. Котре падає. Ну і Дрижак звертає увагу рефері. Мовляв, ну куди ж це годиться? Рахунок відкрито. Потік ніс. Мені здається, це все. Так. Передбачав я, що цей поєдинок не протриває всю дистанцію. Так і сталося.
Ваші оплески!
Ну що ж, хороша перемога Дрижака.